Мільйони доларів у шафі за фіктивну інвалідність. Гучні корупційні скандали у МСЕКах спровокували тотальне перезавантаження всієї системи медико-соціальної експертизи та ліквідацію самої структури. Вже з січня МСЕКи зникнуть, але що буде замість них? Який вигляд матиме нова система? Та головне, чи вдасться побороти корупцію у цій сфері, з'ясовувала Жанна Дутчак.
Кінець ери МСЕКів.
МСЕК готується до закінчення свого функціонування, до ліквідації.
Тотальне звільнення всіх працівників.
Як доживають свої останні тижні медико-соціальні експертні комісії та що там зараз коїться?
Що ви робите? А що, на що ви це робите?
МСЕКи Івано-Франківську сьогодні нагадують київське метро в годину пік. В коридорах не проштовхнутися, всі на нервах. Кожен намагається вскочити в останній вагон.
Чекали, вже жовтень пройшов, листопад прийшов, вже скоро половина грудня. Думаю, треба їхати, бо рік кінчається вже.
Вони всі намагаються попасти ще по старій схемі проведення процедури медико-соціальної експертизи. І тому такий е, наплив.
Офіційно медико-соціальні експертні комісії мають зникнути в Україні двадцять сьомого грудня, а доти всі працюють в штатному режимі.
Добрий день, можна вже нарешті?
Добрий день, проходьте, проходьте, якраз закінчився робочий день.
Ми трохи чекали на вас.
Леонід Іванович, голова Івано-Франківської міжрайонної МСЕК. Зустрічаємося після роботи, бо вдень сюди не пробитися.
Замість п'ятнадцяти-вісімнадцяти чоловік ти дивишся двадцять п'ять тридцять в день.
Такий великий наплив відвідувачів пов'язаний не лише з процесом ліквідації, переконаний він, побільшало і самих звернень у їхній комісії в порівнянні з минулим роком в півтора рази. І левова частка цих новачків – люди після шістдесяти.
До повномасштабної війни пенсіонерів тут не було. Їм просто не було що тут робити. Тому що пенсія по віку завжди більша від пенсії по інвалідності. А коли держава своїми законними і підзаконними актами встановила, що інвалід має право з фронту забрати людину для свого опіки над собою і має право ту людину вивезти за кордон, то це привело до такого буму.
Разом із іншими чекає своєї черги і Павлина Йосипівна. У свої сімдесят сім хоче оформити інвалідність.
Чому тепер аж вирішили прийти? сімдесят сім.
Ну, так вже склалися обставини.
Що маєте на увазі?
Я хочу групу для того, щоб хтось трохи доглядав за мною.
Стареньку супроводжують двоє молодих людей. Хто вони, ми не встигли розпитати, але наша розмова з пенсіонеркою їм явно не сподобалася.
А що, на що ви це робите? Пані.
Чому ви нападаєте на журналістів? Можете мені сказати? Ця пані.
Побільшало майже втричі із звернень від хворих на онкологію щитовидної залози. І сам голова припускає, чимало з них фіктивні.
У нас не було другого Чорнобиля, а ти бачиш, що ну, якби, частота збільшилася, вік молодий, діагноз сумнівний. Ти робиш висновок, терміново потрібно група інвалідності, тому що онкодіагноз, він робив бронь для її чоловіка.
Що цікаво, каже медик, майже всі пацієнти із одного закладу – столичного інституту ендокринології імені Комісаренка. Ми звернулися туди із запитом прокоментувати ситуацію, але поки що відповіді не отримали.
Я розумію, що якби той, скажімо так, хмельницький синдром МСЕКу своїм інтерв'ю, своєю розповіддю ми не переб'ємо. Тобто зараз всіх на устах МСЕКи.
І не лише на устах. Після корупційних скандалів всі комісії під пильним наглядом правоохоронців.
От сьогодні також працювала Служба безпеки України, вони вилучили чотири справи.
Голови МСЕК вже знають, до кінця грудня близько трьох тисяч справ пацієнтів залишаться нерозглянутими, тому вони вже почали передавати їх у медзаклади.
Тут коробки, це все, все готується до передачі.
Функції МСЕК із нового року на себе переберуть експертні команди. Працюватимуть вони на базі лікарень. Їх кількість та склад у регіонах вже сформували.
Зокрема, у нашій області, Івано-Франківській, це тринадцять визначених закладів. На базі цих закладів створюються експертні команди, куди входить три лікарі, кожна команда за певним напрямком. Всього буде шістдесят п'ять комісій.
Обласна лікарня – один із медзакладів, на базі якого теж працюватимуть експертні команди. Їх тут буде аж шістнадцять. Окрім двох загальних, будуть також хірургічні, травматологічні, гематологічні та кардіоневрологічні. Загалом до роботи команд у цій лікарні будуть задіяні майже півсотні медиків.
Виділені три приміщення, перший, другий, третій кабінети. На даний час облаштовуємо кабінети, плануємо косметичний ремонт. Для нашої лікарні це нове, ми, ми ніколи з цим не працювали.
Однією з новацій системи буде диджиталізація процесу. Стоси паперу, якими нині завалені МСЕКи, зникнуть. Всі документи будуть зберігатися в окремій електронній системі.
Система, яка буде, вона буде зручна. Я знаю, що система, вона вже випрацьовувалась не за останні місяці, вона почала вибудовуватися раніше, але її ще немає в закладах охорони здоров'я.
Туди будуть внесені всі документи, які МСЕК не встигнуть розглянути до своєї ліквідації.
Скільки в день вдається е, оцифрувати справ і наскільки це важко?
Від двохсот до трьохсот, в принципі, не важко, все залежить від почерка.
Нова система має зробити процес встановлення чи підтвердження інвалідності простішим та доступнішим, кажуть експерти, а головно – прозорим.
Прізвища лікарів, які будуть займатися оцінюванням стану функціонування особи, будуть внесені в єдину електронну систему. Це лікарі, які не, не має, не будуть мати постійної сталих команд. Це лікарі, які будуть постійно змінюватись. Вони навіть не будуть знати до дня розгляду пацієнта.
В першу першого січня право на направлення огляд надано лікуючим лікарям без потреби завіряти певні документи лікувально-консультативними комісіями. Оті корупційні ризики, які сьогодні е, саме е, були і було ну, проблемно е, з МСЕКами, вони стосувалися і ґрунтувалися саме на оцих прокладках. Тому е, оціє, от, от, оцей момент ел ка ка прибраний.
Направлятимуть пацієнта на встановлення інвалідності не лише лікарі державних медзакладів, але й приватних. А ще люди більше не будуть прив'язані до конкретної клініки, а зможуть вибирати.
Пацієнт може сьогодні обирати спосіб винесення рішення такою командою, коли він присутній на засіданні команди чи заочно, без його присутності.
Реформа передбачає і створення центру для оскарження рішень, де будуть моніторити якість роботи експертних команд. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.